Вітаємо вас. Перший міський продовжує свою роботу. Мене звати Руслан Дроздов. І сьогодні в нашій студії найближчі 22 хвилини на інтерв'ю дня директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Пан Анісімов, вітаю вас.
Доброго дня.
Дякую, що прийшли до нас. Дуже багато запитань є і від батьків, і від дітей, які зараз навчаються, готуються до того, як закінчити цей рок. Бо з 2019 року ми живемо в іншій реальності. Якось трошки нас підготував ковід.
Да, спочатку ковід, а потім вже.
Да. Не було державної підсумкової атестації у вигляді екзаменів.
Угу. Ну да.
Трошечки розслабилися, а все одно і батьки не розуміють, як далі, і що зараз під час особливо війни, як до чого готуватися, що вивчати, куди бігти, ну і так далі. Ось про все це і хочеться поговорити. Тим паче, що, наскільки я розумію, наприкінці минулого місяця, січня, нам повинні були представити нову програму, і про вступ нам повинні були розказати, і про екзамени, і про все. Тож давайте поговоримо. Скажіть, будь ласонька, що планується у цьому році, до чого все ж таки нам готуватися?
Значить, давайте так. Ми зараз будемо говорити про те, що говорив наш міністр.
Звісно, да.
Тому що офіційних документів у нас до цього часу нема.
Угу. Да.
Ні правил прийому, ні правил проходження НМТ і таке інше. Тому, значить, ми говоримо про те, що озвучив міністр.
Угу.
Це було, скажімо, десь півтора тижні тому. Значить, він давав прес-конференцію для, скажімо, журналістів. Присутні були на цій прес-конференції і голова підкомітету Верховної Ради з освіти і науки Бабак, і директор Українського центру оцінювання якості освіти Бойко, от, і директор департаменту вищої освіти Шаров. Тобто, ну, скажімо, люди компетентні, які, скажімо, повідали нам, що нас чекає.
Да.
Зрозуміло, що це все ще повинно набути, скажімо так, перше, норму закону. Над цим працює зараз Верховна Рада, тому що ми проводили раніше ЗНО, і у нас всі наші, скажімо, документи і фінансування, все йшло під ЗНО, тепер з'явилося НМТ, якого нема в жодному документі.
Угу.
Значить, треба його офіційно закріпити в законодавчому полі.
Звісно.
Далі. Ми повинні розробити, ну, скажімо, не ми, а Міністерство освіти, в принципі, вони вже, я так розумію, що вже почти завершили розробити правила прийому, бо це основний документ, на який орієнтуються не тільки абітурієнти, а й орієнтуються, собственно кажучи, і вищі, да, і приймальні комісії.
Вищі. Да.
От. І саме головне, в цьому документі є перелік спеціальностей, і на ці спеціальності розписано, які предмети треба буде складати.
Угу.
Да, будуть, як і в минулому році, коефіцієнти. Тобто, якщо ви вступаєте, скажімо, на технічний напрямок, то зрозуміло, що з математики буде більший коефіцієнт, ніж, наприклад, там, з історії України чи української мови. Вот. Якщо ви вступаєте на біологію, значить там, тобто на медичні спеціальності, значить там біологія буде мати найбільший коефіцієнт, ну і таке інше.
Да.
Вот. Ну це все треба мати вже на папері, тобто бачити, як воно реально буде, бо говорити одно, а да, як воно, да, потім щось поміняли і, як говориться, караул, ховайся.
А як воно на папері, ми знаємо, як буде. Да. Да.
Вот. Но поки що я можу сказати так, який буде порядок і що це буде. Значить, почнемо з того, що у нас державна підсумкова атестація скасована.
Угу.
Тобто, що в серпні місяці був наказ міністерства, де, да, вони планували проведення державної підсумкової атестації, планувалося проведення зовнішнього незалежного оцінювання, але зараз, на жаль, це вже нереально просто його провести через оці, да, бойові дії.
У цих умовах, да.
І дай Бог, щоб ми змогли провести нормально НМТ, бо для його проведення в першу чергу повинно бути безперебійне живлення і безперебійний інтернет. Іначе це все, ну, всякий сенс теряє.
Ну і знов таки, НМТ для наших глядачів – це національний мультипредметний тест.
Національний мультипредметний тест, да.
Да.
Значить, в минулому році він складався з трьох обов'язкових предметів.
Угу.
Це була українська мова, це була математика і історія України.
Угу.
Тобто, незалежно від того, куди ти вступаєш, на яку спеціальність, чи металургія, чи ветеринарія, значить, здавай три цих предмета, а далі йшли коефіцієнти.
Здавай три. Да. Угу.
Тобто там трошки більше на один предмет, там на другий предмет, таке інше.
Угу.
В цьому році я вже казав, що теж буде те ж саме, тобто будуть коефіцієнти для кожної спеціальності з різних предметів. Крім того, значить, буде ще один предмет на вибір.
Угу. Тобто буде вже чотири предмети.
Тобто, да, ні, три. Значить, тобто у нас два обов'язкових – це українська мова і математика, а третій за вибором.
Три все ж таки. Угу. Угу.
Тобто це може бути будь-який із переліку ЗНО. Це може бути історія, іноземна мова, і фізика, і біологія, крім географії. Географії точно не буде.
Угу.
Значить, тобто дитина повинна вже зараз потихесенько готуватися, принаймні, ну, два предмети, це українська мова і математика, будуть однозначно підтягувати.
Підтягувати з самого початку, да.
Да. Що буде третім предметом, ну, це буде залежати від того, на яку спеціальність вона вступає. Вот, і, скажімо, це можна, ну, все одно, якщо ви йдете, скажімо так, до медичного вузу, то я думаю, що 99 із 100 це буде біологія.
Звісно.
Вот. Ну, і так, або, да, вот.
Або хімія, або біологія, да.
Ну, тобто, Бажано, скажімо, уже зараз готуватися до цих предметів. От, тим більше, що в принципі, на сайті Українського центру є програми з усіх предметів.
Угу.
Ті програми, на підставі яких складаються завдання, ну, складалося раніше завдання ЗНО, а зараз складаються завдання НМТ. Тим більше, що ці, ну, скажімо так, програми, вони були останній раз переглянуті в 2019 році і більше не переглядалися.
Тобто приблизно воно буде одне і те ж, да.
Тобто, да, воно буде приблизно одне і те ж.
Угу.
Єдине, що, значить, треба звернути увагу, що у нас не буде відкритої частини, мається на увазі українська мова, математика, іноземна мова, тому що відкрита частина українська мова – це було міні-твір, який треба було написати.
Угу.
Математика – це було, скажімо, задача з розгорнутою відповіддю треба було написати. От, іноземна мова – це може бути лист до друга, а може бути і, скажімо, і аудіювання.
Угу.
Цього всього вже не буде.
Це буде суто тест.
Да, це буде суто тест, але це не буде тест тільки з вибором однієї правильної відповіді.
Да. Угу.
Це буде тест, де будуть різні форми, в тому числі і завдання з вибором однієї правильної відповіді. Таких завдань буде менша кількість. Більша кількість буде там на співставління, на, скажімо, там, вибор групи якихось відповідей, таке інше.
Але все ж таки буде запитання, де треба буде вирішити якісь там по математиці щось вирішити, написати відповідь і так далі.
Да. І написати відповідь, да, таке буде.
Да, да.
Але це коротенька відповідь, це не розгорнутий, скажімо, розв'язок задачі, такого не буде.
Угу. На 4 листи, да. Угу. Угу.
От. Тобто зараз, в принципі, ви можете спокійно готуватися, спираючись на програми, які опубліковані є на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. А також є специфікація до кожного предмету.
Угу.
Що таке специфікація? Це, по-перше, скільки завдань планується для цього предмету. Друге, які типи завдань будуть, як вони будуть оцінюватися, тобто скільки тестових балів ви можете заробити за те чи інше завдання.
Угу.
От. Тобто вже можна працювати, можна готуватися, не чекаючи, поки там остаточно будуть прийняті оці правила прийому. Бо далі буде дуже, скажімо так, швидко розгортатися події. Значить, планується, що в квітні місяці пройде реєстрація. Далі в травні треба буде підтвердити на своїй персональній сторінці, скажімо, місце проходження.
Угу.
І в червні вже буде основна сесія, а в червні, на початку липня, буде додаткова сесія.
От, тому фактично до, скажімо, квітня місяця вже треба щось робити, працювати. От, і саме головне, що Український центр оцінювання якості освіти обіцяє, що десь, ну, квітень, ну, на початку травня 100% будуть розміщені демонстраційні версії оцих тестів.
Угу.
Тобто з кожного блоку. Значить, ще раз нагадую, що тест складається з трьох блоків.
Да.
Значить, на все про все відводиться 180 хвилин.
Угу.
Значить, перший блок – це українська мова, другий блок – математика, і третій блок по вибору. Як ви будете розподіляти час на виконання завдань, це ваше право.
Хоч швиденько за годину, да.
Да, хоч все на математику, да, хоч этот вот. Тобто це головне от укластися в ці 180 хвилин. От, тобто ніхто ти працював там над математикою, потім став працювати там над історією, потім, да, можна, да.
Перейти можна, да.
Тобто, поки ти не клікнув, що робота завершена, ти можеш повертатися до будь-якого блоку тесту.
Повертатися до завдань, те? Угу. Ну, знов-таки, треба нагадати, що НМТ, національний мультипредметний тест, він здається на комп'ютері.
Да.
І це обов'язково треба готуватися до того, що дитина повинна розуміти у цьому комп'ютері щось. Бо ми знаємо, що у нас є величезні проблеми з вчителями інформатики, і є проблеми з тим, що діти зараз в телефоні розбираються, а в комп'ютері не розбираються. Тобто дитина повинна знати, що це таке.
Ну, я думаю, що ці діти, які бажають вступати до вишів, вони і в комп'ютері теж розбираються, незалежно від того, на гуманітарний він напрямок іде чи на технічний.
Угу. Угу.
А от, тому, я думаю, тут особливих проблем не буде. А от, тим більше, що сама програма, ну, виходячи з 22-го року, вона дуже була проста, доступна, тобто у нас не було нарікань на те, що хтось чогось не зрозумів, як діяти, що діяти.
Да, ми з вами про це говорили, да, минулого разу, щоб не нажати щось не на те і так далі.
Вот. Да.
Да.
Тобто в цьому році вона буде доопрацьована.
Угу.
Вот, і головне, що дитина може отримати свій тестовий бал вже по завершенню тестування.
Угу.
Тобто ти натиснув, що все, робота завершена, і тебе з кожного блоку, значить, вирисовується твій тестовий бал. Правда, скажімо так, з кожного предмету це може бути різний тестовий бал. Значить, ну, скажімо так, як було раніше, порогового балу не буде, але буде мінімальний тестовий бал, з якого починається 100-бальна рейтингова шкала.
Угу.
От, він вже відомий. Тобто, якщо от брати, наприклад, ну, українська мова, значить, українська мова планується 30 завдань.
Угу.
Значить, і з цих 30 завдань, значить, 45 можна отримати тестових балів.
Ага.
Тобто, значить, ти должен отримати не менше 5 тестових балів, щоб потім їх можна було перевести за 100-бальною шкалою. Вот. Ну, взагалі це 10% десь.
Да.
Тобто з кожного предмету от 10% це той мінімальний тестовий бал, який треба набрати.
Угу.
От. Якщо ти набрав, наприклад, з української мови 5 тестових балів і вище, то все, ти, значить, отримаєш там від 100 балів до 200. І математика, значить, те ж саме, але там трошки інший розклад, тому що всього 22 завдання буде.
Угу. Не 30, як з української мови, да.
Значить, да, не 30. Значить, із них, значить, тестових балів можна набрати максимум 32. Значить, і 4 тестових бали – це от той мінімальний бал, з якого починається відлік по 100-бальній шкалі. Ну і так само інше з інших предметів, я не буду їх коментувати, бо зайдете на сайт Українського центру, подивитесь там, де йде специфікація з кожного предмету, і там все розписано, скільки завдань, скільки балів і таке інше.
Угу. Ну, тобто це буде від 20 там, до 30 у середньому питань, да, по кожному предмету.
Да. Да. Ну, приблизно, да. Фізика 20 балів, біологія 30, тобто 30 питань, фізика 20 питань, а по кількості тестових балів вони, зрозуміло, трошки більше, тому що різні завдання по-різному оцінюються.
Угу. Звісно, звісно.
Тобто є завдання, які тільки в один бал оцінюються, а є завдання, за які можна отримати і 2, і 3, і 4 бали.
Угу.
От. Тому в першу чергу нужно зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти і передивитися програми. Нічого зайвого, крім того, що є в програмах, там не буде в цих тестах. А от, можна передивитися специфікацію, щоб мати уяву, ну, як буде виглядати цей тест, які, скажімо так, будуть завдання.
Угу.
Вот. Ну і там є, скажімо, зразки тестових завдань минулих років, тобто можна з ними попрацювати. Ну, я вже казав, що це не обов'язково НМТ минулого року, а це може бути, скажімо, ЗНО 20-го, 21-го року. Тобто завдання, вони, в принципі, всі відповідають програмі, тільки що НМТ – це в комп'ютерній версії ви виконуєте ці завдання, а ЗНО – це в зошитах в паперовому варіанті.
Угу. Да.
Хоча НМТ теж буде даватися чернетка, да, буде даватися просто листочок папіру і все.
Ну, звісно. Тобто можна буде принести з собою ручку, да, і все.
Да. Ні, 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 ручку, да, ручку обов'язково. Да. А вже листочки видають на місці, і якщо він треба тобі, то щось там можеш писати.
Угу.
Воно не перевіряється, да, воно не перевіряється, от це чисто от твоя, як говориться, робота, да, розписати ручку, це точно.
Ну, звісно, математика, мені здається, да. Угу. Розписати ручку, да. Угу.
От. Тобто ми маємо, що у нас, значить, буде, знову ж таки, підкреслюю, три предмета. Кожний предмет буде мати свою, скажімо, шкалу перерахунку із тестових балів в рейтингові бали. І саме головне, значить, будуть ще визначені коефіцієнти, тобто в залежності від того, на яку спеціальність ви подаєте документи, значить, один і той же предмет може, ну, скажімо, мати різні вагові коефіцієнти.
Угу.
От. Тому це все треба буде от чекати, як з'явиться, скажімо, правила прийому.
Да.
Далі вузи розроблять свої умови прийому, і тоді все становиться ясно. Що, як, тим більше, що, ну, скажімо так, деякі вузи дають ще якісь свої там пільги. Ну, наприклад, скажімо, для тих, хто був призерами олімпіад, ну, мається на увазі там всеукраїнського рівня, деякі дають і республіканського рівня.
Да.
От, може там медалістам якісь пільги. От. Тобто, ну, ці, скажімо, пільги, вони не дуже суттєві. Тобто левова частка конкурсного балу формується з мультипредметного тесту.
Угу. Тобто все ж таки треба готуватися до тесту, треба вже зараз сідати за українську мову, за математику точно, а далі підтягувати ті предмети, на які ти думаєш далі поступати.
Да, щоб як. Да. Ну да.
Угу.
Ну, є ще один малесенький нюанс. Значить, якщо ви складали, наприклад, ЗНО в 2020-2021 році або НМТ в 2022 році, то можна скористатися результатами їх. Тобто, ну, я не знаю, як воно буде, скажімо, деталізовано, от, тому що, скоріше, будуть якісь обмеження.
Угу.
Но якщо дитина має, наприклад, з той же математики в 2022 році результат вищий, ніж вона отримала в 2023 році, то може вона, щоб в приймальній комісії можуть зарахувати результат 2022 року, минулого року.
Минулого року. Ага.
Та, те ж саме стосується і ЗНО 2020 і 2021 року. Тобто, як і раніше було, 3 роки, значить, діють сертифікат, тому нікуди його не викидуйте, нехай він буде, може згодиться.
Угу.
От. Але там є, скажімо, обмеження, не знаю, як буде в цьому році.
Дуже зручно, да.
В минулому році це було не більше 15% різниця між результатом минулого року і результатом цього року.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, отримав з математики, умовно кажучи, там в минулому році 180 балів, а в цьому році 170, то да, ти можеш зарахувати. А якщо в цьому році ти отримав 150, то вже аж ніяк.
Аж ніяк.
Да.
Угу.
Ну, це я поки що кажу, що як воно було в минулому році, да.
Ну, ми навесні повинні побачити більш розгорнуті всі плани на бумазі. Ми побачимо цей закон, ми побачимо, як відреагує на нього виші, як вони підготуються. І вже навесні батьки зможуть розуміти все суттєво. Але вже прямо зараз можна вже готуватися, починати шукати собі додаткове навчання по тих предметах, які ти не знаєш, підтягувати якісь моменти того, що треба підтягнути.
Ну да.
Ну і дивитися, звісно, я розумію, що дуже багато батьків зараз вже розуміють, куди там дитина збирається поступати, і треба вже готуватися до тих предметів, які треба буде додати до обов'язкової укрмови та математики.
Так.
Скажіть мені, будь ласка, у нас залишається хвилиночка. От як ви вважаєте все ж таки, от те, що відбувається, да, з 2019 року, ми навчимося онлайн. У дітей нема екзаменів. Ті, які психологічно якось їх готували до того, що треба, стимулювали.
Ну, стимулювали, скажімо так, да.
Як зараз рівень нашої освіти? Бо в 2019-му всі кричали: ой, все, все пропало, все погано, наші діти будуть не такі, вони будуть не такі розумні і так далі. Ви як це бачите? Це все ж таки нормально впливає. Ми підтримуємо рівень освіти, і освітяни, і діти. Чи відсутність екзаменів все ж таки суттєво впливає на підготовку наших дітей?
Ну, скажу зразу, це ненормально, тому що поки що вчителі ніхто не замінив, ніякий комп'ютер і ніякий режим онлайн.
Угу.
От, треба все ж таки, щоб було живе спілкування між дитиною і вчителем. Тоді це ж не головне, щоб вчитель дав якусь інформацію. Ні.
Ну, звісно.
Головне, щоб вчитель навчив його вчитися, щоб він йому показав, як шукати інформацію, як її, да, логіку, як її відбирати.
Логіку. Да.
Оце головне. Вчитель для цього потрібен. А інформацію він може знайти в інтернеті, раді Бога, по будь-якому питанню, з будь-якого предмету.
Да.
А от як її використовувати, як працювати з нею, як оптимізувати свою роботу, на це потрібен вчитель. Тому я думаю, що, ну, дай Боже, що у нас, скажімо так, ці скрутні часи завершаться і ми знову перейдемо до нормального навчання. От, тим більше, що зараз же діти взагалі, я просто, ну, з жахом дивлюся на те, як вони, ну, скажімо, попали в якісь такі обставини. По-перше, вони не отримують повноцінної освіти, тому що, я вже казав, онлайн є онлайн.
Да.
От. По-друге, вони в постійному стресі, бо там щось прилітає, щось бомбить, то електрики нема, то ще чогось нема. І навіть ті діти, що виїхали за кордон, а у нас дуже багато, ну, мені от в нашому департаменті сказали, що порядка 7 тисяч школярів зараз за кордоном. Із них десь половина – це випускники вже цього поточного року.
Угу.
От. І у них там ще ситуація, яка вони ж...
І там навчаються, і тут навчаються, да.
да, і тут, тобто вони тут навчаються в режимі онлайн після обіду, а до обіду вони, наприклад, в Німеччині, в мене товариш, значить, в нього, ну, він, правда, не випускник, він десь, по-моєму, 9 клас чи щось таке.
Угу. Але все ж таки він зранку ходить у школу.
Да, а він зранку ходить в школу.
Да.
І це такий стрес на дитину, тобто спочатку його грузять там, а потім він приходить і працює ще, скажімо, тут, додатково тут.
Додатково тут. Да.
І, чесно кажучи, ну, Ну, це ненормально, це не треба так робити, але у них своє законодавство, там дитина зобов'язана ходити в школу, і ми не можемо, скажімо, їм щось диктувати.
Маємо, що маємо.
Але вони йдуть на зустріч нам, і, як і в минулому році, в деяких країнах будуть знову створені тимчасові пункти тестування. От, і ті діти, які знаходяться за кордоном, вони зможуть пройти за кордоном, потім надіслати електронною поштою в ті вузи, які вони, скажімо, хотіли вступати.
Обрали, да.
Да?
Угу.
І тільки після того, як вони вже визначаться, в який вуз вони подають документи, треба буде подати ці документи вже в паперовому вигляді. А так все можна робити в режимі онлайн.
Я дякую вам і сподіваюся, що дійсно навесні ми побачимо більш розгорнуто всю цю інформацію, і батьки, і діти, і представники вишів. Ну і ви зможете все ж таки трошечки заспокоїтися і знати, що все є, все працює, і так воно і буде.
Ну да, дай Бог.
Дякую вам. Хочу нагадати, що в нашій студії був директор Одеського регіонального центру оцінювання якості освіти Анатолій Анісімов. Ми бажаємо всім нам, і дітям, і дорослим, терпіння. Тримайтеся, українці, мирного нам життя і пам'ятайте, все обов'язково буде Україна.